Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 7.7 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – доведіть тотожність. Давайте спробуємо перше. Давайте так, умову я записувати не буду, я її бачу, по суті. Давайте почнемо з цієї частини. Просто ліву частину я запишу і спробую розв'язати, щоб у мене вийшла п'ята, <laughs> права частина. Так, поїхали. Так, одиниця плюс 2х поділити на y, плюс х квадрат поділити на y квадрат і помножити на y поділити на х плюс y. Так, дорівнює. І давайте так, мабуть, по діях, так? Давайте так, перша дія, друга дія, щоб не запутатись, і третя дія. Поїхали. З першої дії нам треба до одиниці, я запишу її ось так. Хто дивиться мої відео, то, звичайно, розуміє мене, я завжди так записую. Отже, 2х поділити на y. Спільний знаменник просто відразу видно, що у нас просто y. Допоміжні множники y, тут одиниця, так? У нас виходить y плюс 2х. Швиденько з першої дії розібралися, давайте другу. Нам треба те, що у нас вийшло, тобто y плюс 2х поділити на y, треба додати х квадрат поділити на y квадрат. Добре, дорівнює. Спільний знаменник, коли у нас спільні букви, беремо з найбільшим показником степеня. В нашому випадку, якщо вибирати між першим і другим, звичайно, вибираємо другий. Тобто відразу тут одиниця допоміжний множник, тому що поділивши великий знаменник на маленький знаменник, ми бачимо ідентичні цифри, тому буде одиниця. А от y квадрат поділити на y, при діленні степеня віднімаються, 2 мінус 1 буде 1, тобто у нас допоміжний множник y. А далі вже побачимо, що у нас вийде. Y на y – це у нас y квадрат. Далі плюс 2xy, так? І плюс х квадрат. О, у нас формула скороченого множника прям ідеальна. Якщо замінити y і x на a і b, то ми побачимо, що це просто ідентично y плюс х до квадрата, так? Поділити на y квадрат. Все, в дужках зробили, тепер треба помножити третє. Все, що у нас вийшло, тобто, ой, а чому я з х почала? З y треба починати, так? Y плюс х. Хоча від перестановки доданків сума не змінюється, ми будемо це все скорочувати, так? Тому це не буде помилка, якщо що. Так що не лякайтеся, помножити на y, поділити на х плюс y.
Ну і все, скорочуємо, що у нас виходить. Y от тут повністю, тут лише квадрат, тому що при відніманні у нас одиниці, да, степенів виходить, тобто один y залишиться. І тут так само. Тобто відповідь, давайте запишу красиво, x плюс y поділити на y. По суті, що й треба було довести. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Я не запустила відео і розв'язую, розказую вам, а відео не йде. Тому швиденько розкажу, що я зробила. Значить так, записала умову, знову ж таки, лівої частини, розставила дії, перша дія, друга, третя, як ви бачите. Перша дія у нас віднімання, значить спільний знаменник це у нас перемножили, тому що спільного немає, все, відняли, допоміжні множники знайшли, придивіться, будь ласка, може вам так легше. Далі розклали за формулою скороченого множника різниця квадратів, все у нас красиво вийшло. Друга дія, так само перемножили знаменники, тому що в знаменниках нічого спільного немає. Допоміжні множники додали. І зараз третя дія, я відразу написала множення замість ділення і перевернула, тобто 2mn на 2m плюс n. Пробачте, я не замітила, так красиво розказувала. Ну, а тепер максимально, що ми можемо зробити, це скоротити. Значить, у нас 2m плюс n, 2m плюс n, так, 2m, 2m точно. Так, і n, а тут 2 n, так можна сказати, тому тут повністю, а тут лише квадрат. І тобто у нас залишилось 2m мінус n поділити на n. Дивлюся, що треба було довести. Тут допишу 2m мінус n поділити на n. Все, це буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!